Дітки, ви чуєте, хтось співає? Ой. А ну-ка пригадайте, хто це співає? Так, та це ж коза зі своїми діточками. Як називаються діточки у кози? Маленькі козенята, правильно. Малята козенята пропонують вам погратися. Кізонька, кізонька, приходь в наш садок. Кізонька, кізонька, багато в нас діток. Тебе ми всі запрошуємо. Так, так, так. Нарвем трави хорошої. Так, так, так. Тебе ми нагодуємо. Так, так, так. Травою почастуємо. Так, так, так. Кізонька, кізонька, приходь в наш дитсадок. Кізонька, кізонька, багато в нас діток. Весело вам з козенятами? Погралися? Так, дітки, козенята мені розказали, що в лісі є злий вовк, який хоче добратися до їхнього будиночка. Але я намалювала парканчик. Розгляньте, якого він кольору? Так, коричневого. Подивіться, в мене на довгих шабельках короткі шабельки. Бачите, скільки в мене шабельок? Багато. Правильно, в мене довгий парканчик, щоб вовчик не зміг добратися до наших козеняток. А я вам пропоную намалювати разом.
Поехали.
Я покажу, як малювати парканчик. Подивіться, як я беру олівець трьома пальчиками, не забуваємо. Ставлю на верхню дощечку і веду до, ніж, до нижньої. Ось. У мене вже одна шабелька. Потім знову ставлю олівець на верхню дощечку і веду до нижньої. І так у мене виходить багато-багато шабельок. Давайте подивимось, що в нас вийшло. Дітки, подивіться, який в нас парканчик вийшов. Тепер вовчик не зможе добратися до наших козенят. Вони вам дуже вдячні. Ми знову з вами зробили добрий вчинок. Дітки, а ми чекаємо на ваші парканчики. До нових зустрічей!